Скажіть, будь ласка, у когось в паспорті вашому є слово «республіка»? Чи вона У Р С Р, чи вона Україна?
На території У Р С Р С С С Р. Взяли управління під назвою «Україна» капслоком, приватна компанія.
Всім привіт! Мене звуть Еліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Будемо розглядати погляди жіночки, яка має доволі специфічні уявлення про нашу країну. І знаєте що? Нехай вона сама представиться.
Я Анжела Гуріна, жінка і людина, жителька міста Чернівців, власниця, по праву народження громадянка <clears throat> У Р С Р і С С С Р. Я буду продовжувати користуватися гривнею, <clears throat> доларом, євро, леями тощо, тому що я визнаю Конституцію України, мене захищає міжнародне право, я люблю гроші натуральні, а не сурогат з системою балів та покаранням за порушення та блокуванням карток.
Як вона вже сказала, любить живі гроші. Я люблю гроші будь-які. Дякую вам за ваші донати і спонсорам цього каналу.
А сьогодні я оголошую флешмоб. Той, хто зніме відео про те, що він іде в тролейбус і вимагає від, значить, плати тільки готівкою, знімає відео про це, як він може, знімає себе, як він захищає свої права. І присилайте мені це відео на Viber. Флешмоб називається «Збережемо гривню в тролейбусі». Будемо платити тільки готівкою. Ми проти цифровізації, ми проти цифрово... ми проти цифрової валюти. Ми є в Чернівцях гідні, чудові, цікаві. Пишіть мені, будь ласка, під цими коментарі.
У Анжели декілька таких відео, де вона виступає проти того, щоб в трамваї вводили лише електронну валюту. І, до речі, електронна валюта у трамваях і в цілому у громадському транспорті, на мій погляд, це одне з найкращих, що взагалі зробили за останній час. Дуже круто, але, бачите, Анжелі це не подобається. І мені цікаво, наскільки далеко у Анжели зайшла ця боротьба за живі гроші, за готівку. Чи вона заблокувала всі свої картки для того, щоб не користуватися системою балів, як вона розповідає, і не справжньою електронною гривнею. Чи не замовляє вона нічого в інтернет-магазинах, чи вона як власниця свого власного магазину, чи є там термінал, чи вона обслуговує лише людей з готівкою і таким чином порушує закон та втрачає потенційних клієнтів. Ще Анжела періодично воює з різними проявами несправедливості з точки зору магазинів.
Добрий день.
Сільпо геноцидять цінами. Обманюють, порушуючи права споживача, визнають, що вони не по закону, ще й за пакетики деруть по одній гривні, ще й знищують малий бізнес. Як ви вважаєте взагалі, про що це відео? Які ваші взагалі здогадки? Можете написати про це в коментарях. У вас є три секунди, три, два, один. І зараз покажу вам відповідь.
Там немає цінника на пакети.
На пакети? Де саме? Де ви там немає?
Там, там, де, там, де цукерки.
Немає цінничка.
По гривні пакет. Прізвище як ваше.
Ровчан Наталя. Та я бачу, що ви записуєте.
Да, добре, да, для свого захисту. Бо я порвала пакетик, і мені кажуть, що я... Я це, звісно.
Та не...
Що? Йдемте подивимось, чи є ціни на пакетики. Мало того, що ціни космічні, геноцидні, як в Голодоморі.
Цінничка немає, да. Немає.
Дивіться.
Да, да, да.
Це що означає? Що це безкоштовно.
<laughs> З одного боку, вона, звісно, права, тому що людині мають продати товар по тому ціннику, який вказаний. І якщо, наприклад, ціна на касі відрізняється від ціни, яка вказана на ціннику, то мають продати по ціні, яка вказана на ціннику. Але з іншого боку, такий надпис «Геноцидять цінами, обманюють споживачів». Я думала, там таке, знаєте, відкриття, а там просто хтось забув додати цінники на пакети.
І не задарма везуть, а ми, якщо б ми були громадяни Української Республіки, власники е, національних багатств, і не мігранти, не іноземці, то ми би мали би бут, отримувати відсотки від національних багатств. Ми мали би, як власники, отримувати, значить, продукти безкоштовно, комунальні, з цих відсотків від національних багатств, які, якими багата українська земля. От, за комунальні, за проїзд було би, як в цих в Еміратах при народженні дитині одразу на рахунок кладуть тридцять тисяч доларів. Ось. Але ж ми не хочемо юридично, значить, занурюватися. Нам це, розумієте, да. Тому з нами роблять так, як з З цими, ну, хто не розуміє, кому, ну, хто взагалі не розуміє, це не хоче в документи читати і дивитися, що, що до чого.
З одного боку, я її підтримую, тому що народ дійсно має мати, знаєте, щось від тих недр землі, на якій він проживає. Але з іншого боку, ну при чому тут Емірат? Просто така спекуляція тупа, коли ти просто береш якусь особливість якоїсь країни і кажеш, а, поч- а чому в Україні не так? Ну тому що не так, тому що ми інша країна з іншими особливостями. І коли будуємо свою країну, ми маємо відштовхуватись від особливостей власної країни. Якщо переймати щось від інших країн, то з чимось схожим на наш. Десь вони щось знаходять, якісь підтвердження, що їм мають щось обов'язково хтось дати безкоштовно. Щось відбудеться, і ти просто будеш жити в країні, де все безкоштовно. Проїзд безкоштовний, комуналка безкоштовна, їжа безкоштовна, все безкоштовно. Просто так. Не треба ніде працювати, не треба нічого робити.
Герб У Р С Р – це титул майнових прав. На ньому частка національного багатства. Тому його зараз і забороняють. Титул майнових прав У Р С Р. Чи вона У Р С Р, чи вона Україна, вона має бути створена у законний спосіб, щоб українці були захищені, щоб вони отримали цю частку національного багатства. Я не хочу повертатись назад. Я хочу повернути частку національного багатства. Я хочу, щоб органи державні були утворені в законний спосіб, щоб вони були державні і щоб вони захищали е, український народ, і щоб ми користувались своїм національним багатством.
Знову десь щось неправильно відбулось, і лише якісь окремі люди знають, як правильно має бути. Ніколи такого не було, і от знову. Мені здається, що Анжела трохи потерла свої відео, тому що у неї є дивні відео, де вона задає питання, але потім вона на них ніяк не відповідає. Хоча це дійсно цікаві питання, і мені б цікаво було дізнатись, що вона взагалі, до чого вона вела. Наприклад, ось.
Сьогодні вам тест на сообразительність. Скажіть, будь ласка, у когось в паспорті вашому є слово «республіка»? Що це означає? Чому в паспортах інших країн є слово «республіка»? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Не знаю, до чого вона вела, тому що наступне відео вже було, на жаль, на іншу тему, а мені цікаво було б дізнатись.
Доброго ранку. А скажіть, будь ласка, чи пронумерована у вас перша сторінка українського паспорту? Чи є там одиничка? Саме там, де є підпис?
Бо на другій, на третій і далі сторінках є, е, є номери, а на першій немає. Чи, можливо, я помиляюсь? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях.
А це Анжела на роботі.
Флешмоб Тетяни Москалюк, е, який вони зробили в Хмельницькому, і вже Рівне, і ще інші, в інших містах. Це документи, які вона зібрала на сто сорок, сто сорок аркушів документи. Долучайтеся, друкуйте і несіть в органи, і показуйте їм це. І показуйте відео людям вільним, які ще хочуть долучитися, об'єднатися. Ці документи дуже цінні, які розкривають усю аферу, шахрайську схему злочинців, узурпаторів, які окупов... захопили усі рычаги влади українського народу на території У Р С Р, С С С Р. Взяли управління під назвою «Україна» капслоком, приватна компанія, в угоду своїх господарів, колонізаторів корони Великої Британії, С Ш А та Ватикану.
Я хочу зробити паузу. Паузу на таку, знаєте, історичну подію на моєму каналі, тому що нарешті, нарешті у нас з вами тут нові дійові особи з'явилися. Хто ж цим всім керує? Хто ж це міжнародне закулісся? Тому що у нас вже була Америка, Росія, у нас були рептилоїди, у нас було багато чого, але сьогодні вперше з'явився Ватикан. Ура!
І все це для грабування і для знищення українського народу, як первинного власника усіх природних ресурсів, рухомого і нерухомого майна та усіх фінансів здобутків громадян С Р С Р Української Республіки, видавши нам фальшиві паспорти фірми «Україна» великими літерами, яка входить у торгово-корпоративне право під владу інших країн, тим самим понизивши наш справжній людський статус до психічно хворих умалішонних фізичних осіб-мігрантів на своїй Богом даній землі. Тому зараз дуже важливо розповсюджувати цю інформацію, ці документи для об'єднання вільних людей.
Ми тут з вами розглядали багато крінжі, але це дійсно одна з найхимерніших і найдивніших дійсно на моєму каналі. А тепер вдихніть, видихніть, зараз буде ще набір крінжі.
Документально, юридично ми є громадяни У Р С Р.
Коли ми будемо про це розмовляти чи знімати відео, то ми робимо уточнення на випадок провокацій, що ми, ми не рахуємо себе совком і ми не хочемо повернутися назад в У Р С Р, С Р С Р. А в тому сенсі, що нас обікрали. Наше майно перевели в корпорацію фізичних осіб. Документально нас обдурили і викрали все майно. А по суті ми є громадяни е, енергетично, духовно, своїм родом. Ми є громадяни Русі Київської.
Через те, що настільки багато зараз несправедливості, настільки багато корупційних скандалів, настільки велика недовіра до влади, то дуже легко спекулювати на таких темах, спекулювати на тому, що щось десь пішло не так, там нас колись обікрали і треба зробити якісь дії, і це все повернеться. І одразу все стане добре, і проїзд безкоштовний, і борги спишуться, і комуналки не буде, і все буде безкоштовним, і ти просто будеш жити у такій от країні майбутнього. Але ж ми розуміємо, що це просто вигадки для людей, яким треба у щось вірити.
А логіка, логіка в тому, щоб виходити із реєстрів. Логіка в тому, щоб відмовлятись від цього коду звіра, як віруючі роблять це сім років. Логіка в тому, що Мар'ян Чава сказав, щоб вийти із цифрового реєстру. По нашій інформації, ми би мали, нас би мали перевести в старий реєстр Ем Ве Ес, щоб навіть якщо б був штраф за, за дорожню це, то тоді би вони би нас не бачили в цифровому реєстрі. Логіка в тому, що треба виходити з системи. Звісно, ми це не можливо, я робила, зробила це з помилками, ну подивимося. Е, е, подивимося, да, я налаштована робити ці, исправлять ошибки. На своих ошибках я иногда учусь. Поэтому на данный момент, конечно, результата такого нету, чтобы вот вы хотели тот результат, чтобы уже все, выйти из физособы. Но мы, я из физособы выхожу делами, в действиях. А реестр как бы... Я хотела вообще-то э, подготовиться, да, знаниями и документами, чтобы выйти поумнее. Но я пока сделала так. На данный момент, как э, наполягав мій хлопець, він мій соратник, і э, это мы, все, мы так решили пока сделать.
Сюди вже і код звіра приплели, ну куди ж без цього, правильно? І віра в те, що от ти збереш якісь документи, що ти якось там кудись подасишся і будеш називати себе інакше, якимось чином ти перестанеш бути громадянином цієї країни.
Перестанеш відповідати по закону, тому що ти ніби як суверенна людина, яка має якісь свої окремі права і свої окремі обов'язки. І логічно, що подібні люди мають проблеми з законом.
Відбуваються переслідування масові наших громадських активістів, блогерів, правоведів, правозахисників. Викрали Олександра Надьожу, це блогер, у якого аудиторія сто тисяч. Немає рішення про його арешт, немає номеру в єдиному реєстрі досудових рішень, немає підозри, нічого не відомо. З вісімнадцятого числа людини немає, людину викрали. Його звинувачили публічно на сайті, якоби сайт ес бе у, що він чорт і гад. Тому що є фотка з, зі Стремоусовим, що він, до речі, він ще до війни посварився публічно зі Стремоусовим. Його, йому, значить, оголосили такі, типу, статті чотириста тридцять шість, це розповсюдження комуністичної символіки, сто дев'ята повалення конституційного ладу, і ще там, ще одна стаття. Ну, тобто, ви розумієте, що немає, має, є таке поняття, як презумпція невинуватості. Доки людина не, її вина не доказана, вона не може вважатися не винуватою. Цього Мар'яна Чаву з Дрогобича арештували, вчора відпустили під домашній арешт. Ще одного нашого хмельницького активіста обшук відбувся. Це вже місяць як є часу. Забрали п'ять телефонів, телефони його дітей, трьох дітей. Ще однієї активістки з Фейсбуку вчора відбувся обшук, забрали телефон. Чи можуть блогери повалити конституційний лад? Ну, ви серйозно?
Доволі дивно казати, що твоя країна – це якась там корпорація, яка підпорядковується іншим корпораціям, розповідати про те, що ти є там не громадянином України, а є громадянином У Ер Ес Ер, і, і нести дуже багато різної такої от провокативної інформації, а потім сидіти і казати
Нас арестовали, обшуки, переслідування.
трохи філософії від пані Анжели.
Чому українці так живуть? Е, можливо, тому що хитра більшість ніби вміє домовлятись, відкупатись, порішать, яка не хоче конфліктувати з владою, не хоче казати правду в очі, не хоче відкрито виборювати свої права, боїться ес бе у.
Чому бідні? Бо дурні? Чому дурні? Бо бідні? Можливо, варто було би бути хитромудрими, а не хитросракими?
А майдани, ці всі корупційні розслідування, а безліч петицій, а безліч мітингів – це, типу, ну, не конфлікти з владою, так? А як цікаво у її світогляді виглядають конфлікти з владою.
Знаєте, які я побачила зараз, проаналізувала, які є риси українців, через які відбувається утилізація і знищення українського народу. Бо вони такі, типа, ой, а ми нічого не знали, типа, ми проходили повз, це нас, це нас не стосується. Ми такі, нам треба на роботу, нам треба грошей, у нас все хорошо, как дела, все отлично, нам треба гроші, а потом, а, у меня случилась э, э, беда, о, помогите, помогите. Что, за деньги? Ты хочешь нажиться? А, мы постучим, э, мы выкупим, откупимся, мы все там порешаем, пусть других забирают. А я как-нибудь, у меня работа, посада, у меня дети, дети, я боюсь эс бэ у, мне не надо рисковать. Вот я тут денежки заработаю, домик построю, это вот, э, бронь у меня, у меня трое детей, у меня там за, у меня мама, ей восемьдесят лет, у меня бронь, у меня это, у меня это. А что, надо пойти конфликтовать? Не, нельзя, власть надо уважать. Вот такие вот украинцы, на жаль.
Я навіть не знаю, як просто коментувати цей потік думок Анжели. Напишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь думки стосовно цього або будь-якого іншого відео. Ну і наостанок Анжела захищає російську мову.
Конституція України. Стаття десята. Державною мовою в Україні є українська мова. А в Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України.
Незрозуміло, до чого вона тут вирішила ще й захистити російську мову в Україні. Так, прямо у нас російську мову притісняють. Та недостатньо у нас російської в Україні під час війни з Росією. Треба її тут терміново захищати. А що ви думаєте про ці тези, які виголошує пані Анжела? Якщо вам подобаються такі відео, то підпишіться на мій канал і поділіться з друзями, якщо ви знаєте, що комусь це буде цікаво. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.